Так, привітики! З вами знову говоряща голова. Бо я хочу поговорити, незважаючи на... Вікуся, я проїжджаю Боденське озеро. Я тобі зараз його познімаю. Так, я знаєте, про що хочу вам розказати? Е, ну, я... Ну, економіка — це завжди було для мене цікаво. Але тут ми, як водії, стикаємося з дуже е, дивним, я не знаю, з дуже дивною системою логістики, яка взагалі не економна. Тобто ми звикли, що Європа все економить, сор-, там, сортує сміття, е, в них два краники на гарячу холодну воду. Слухайте, в логістиці це просто якась срака, серйозно. Е, я буду говорити тільки про себе, тому що за два роки у мене також вже купа історій. Е, для... <laughs> Ви знаєте, як я жартую, що коли я десь попадаю на вписку, ну, до якихось знайомих знайомих, просто люди мене на, на вулиці підбирають і кажуть, ходімо, помиєш свою голову брудну. А, <laughs> я їм всім розповідаю байки. І я кажу, я як Тарас Григорович, той ходив по гостях і заможних маєтках і їм е, щось розказував, розповідав, вірші читав. Отак і я ходжу по хатах і байки бусяжні розповідаю. Так от, у мене було, і десь оце було у, у, у відосиках в якихось, е, з, з аеропорту в Каструпі, це Данія, їхали два бусика, два, тому що в один все не влазило. В аеропорт в Осло, Норвегія, е, везли ми чотири е, колеса на літачок і ще, і ще щось, ну, але невелике. Я возила, е, ну, ви розумієте, що, ну, це фрахт. Е, я знаю точно, ну, про ціни, значить, ми з'ясували з хлопцями, що один бус, бусик, от такий, як у мене, в середньому, в середньому е, заробляє десь десять тисяч євро. Е, може, зі мною хтось посперечається, може, ми неправильно порахували, і це ж ви знаєте, як це чужі гроші рахувати. Е, значить, на колишній фірмі, це, це ні-ні, у мене ніхто нічого не смажить, це у нас е, так Звучить дощ по лобовому склу. А, я, звісно, можу перерватися, але ні. Я хочу поговорити. Так от, е, наприклад, мій колишній шеф отримував від логістики за кожен проїханий машиною е, е, кілометр е, п'ятдесят євроцентів. Він так працював. Деякі, м, м, значить, отримують фрахт, якусь суму. Якусь суму залишає собі логістика, якусь суму тобі передають. Наприклад, мій перший шеф, ми тоді працювали під логістикою М-транспорт, німецька. Так, я розумію, не буде. Не буде. Ну, слухайте, мені ще два, дві години їхати в Базель. Якщо дощ скінчиться, я продовжу. Так, продовжуємо розмову про чужі гроші. А, я розповідала, значить, про фрахти. Деякі шефи, ну, волод, які власн-, власники, керівники трансп-, транспортних фірм, вони навіть не знають, скільки коштує фрахт.
Приготуйтеся. Через три кілометри триматися праворуч.
Наприклад, мій перший шеф, він взагалі не знав, скільки отримує логістика за фрахт. Він щось отримував. Я не знаю, чи відсотка, чи йому логіст казав, скільки ти отримаєш. Ну, грошей у нього не вистачало. Самий класний варіант – це своя логістика. Ну, ти сам. Хоча вони також беруть і е, закази від інших логістик. Тобто тут дуже багато, е, так би мовити, субпідряду, коли логістика з ім'ям, ну, е, бере замовлення, але у неї нема автівок, і, або це для неї невигідно. Вона перепродає це замовлення і їде інша фірма, е, ну, за менші гроші. А велика логістика собі щось залишає. Ну, субпідряд, зрозуміло тут все. А, значить, є ще один нюанс. Ніколи, коли ти працюєш під логістикою, дуже часто, хоч ти власник однієї автівки, хоч там двадцяти-сорока, і ти, у тебе договір з логістичною компанією, вони ніколи тобі одразу гроші не перерахують. Що значить одразу? Ну, хоча б наприкінці місяця. Ні. От я зараз зробила рейс, у мене лежать тут семерочки. Я їх привезу, потім є оригінал віддадуть <clears throat> в логістику, шеф повезе.
І десь тільки через місяць, півтора-три він отримає свої кошти. Для того, щоб кошти по-, по-, отримати раніше, фірма платить логістиці, я не знаю, чи десять, чи сім відсотків, щоб отримати от майже зараз. Тому що автівку п-, потрібно заправляти зараз. Тому багато транспортних фірм їздить по, так, е, так би мовити, карткам, е, Д К Ф, Е сто і щось ще я не пам'ятаю, а, Шелка, там, де в тебе є кредит, відкритий кредит на кількість, е, літрів палива або якусь суму. Ще що з тими логістиками і грошами. Знов дощ пішов. Ну. Е, значить, е, у, з-, на фірмі, де я зараз працюю, своя логістика. Вони самі шукають на біржі, на транспортній біржі замовлення. Там, я не знаю, п'ять логістів, мабуть. Ну і все це їхні грошики. На цій фірмі, де я працюю, і буси є, і тіри є. От, от, ну, це схема отримання грошей в-, власником транспортної фірми. А є ще один момент, який от мен-, мені сьогодні він дуже цікавий. Значить, е, я в Швейцарії завантажила в маленьке, на маленькому аеродромі, хоча там маленькі літачки, але є пасажири, я їх бачила, дуже приємні дівчата. Стюардеси видали мені на возику, е, бокс дерев'яний, тридцять п'ять кілограм. Я кажу, ну і як ми це все поставимо? Але вони знайшли хлопців, хлопці мені поставили, я ще подивилася, що там є табличка А Д Р, а у мене є свідоцтво А Д Р. Логістка сказала, е, в тебе вогнегасник є, цього вистачить, якщо що. Ну, думаю, ладно. От. Але, е, так як я у Швейцарії, Швейцарія, Норвегія, країни, е, які не знаходяться в Євросоюзі. І тому, якщо ти сюди щось везеш або щось звідси вивозиш, це треба розмитнити, треба їхати на митницю. На митницю ми їдемо, є, є декілька документів. Т один, це як вивожу, Т два – це транзит, е, і карнет. Я не буду вас зараз цим грузити, воно вам не потрібно. Ну, Т один – самий головний документ. Я передивляюся, документів нема. А у мене, значить, рейс під Париж. А, а була я в Санкт-Галені. І виїжджати, е, мені потрібно було через Констанц. Вікуся, я думала, я тобі знов щось познімаю. Але ні, мені сказали, ну, тобто Т один не було. І мені сказали, давай с-, с-, суй на Базель.
Кому цікаво, відкриє карту і подивиться на мапі. І от я їду в Базель, бо там брокерська контора, яка мені видасть цей Т один. Щоб ви розуміли, це просто папірець, на ньому ні, ні, немає ніяких печаток, як ми любимо. Ніц нема, він просто роздрукований, там є штрих-код. Оцей штрих-код сканується митниками <clears throat> Швейцарії і митниками будь-якої країни, куди я, через яку я, ну, ви, куди я виїду. От. В даному випадку, я думаю, це будуть німці. <clears throat> Так от їду я, мені їхати двісті кілометрів, люди. двісті кілометрів, щоб отримати папірець, який можна було просто електронною поштою надіслати тим дівчатам в аеропорт, роздрукувати, і я б собі поїхала. Я, і от мені цікаво, знаєте що, я не розумію, я не розумію цих схем, але а вони мені цікаві. Тобто, ну, по-перше, мій рейс подорожчав. Ну, я вже мовчу про те, що я буду їхати вночі по Франції.
Через один кілометр тримайтеся праворуч.
<clears throat> І, і цей час, який я зараз пхаюся до, до брокерів тамож, митних, це, ну, це забере мій сон, мій відпочинок, душ, який я тут проїхала, був один безкоштовний на дорозі, і то я прогавила. І, наприклад, в попередній фірмі у мене в машині був принтер. Саме з тим розрахунком, що логістика сама знаходила брокера, якого їй вигідніше. Він робив цей Т один, мені його присилали, я його роздруковувала і їхала на кордон. Все. А тут такого я у шефа спитала, тобі не вигідніше поставити маленькі принтери, які по блютузу працюють, і не треба було би шоркатися цією Швейцарією, їхати на то К'ясо, яке багато хто не любить. От. І він каже, ну, це сплачує замовник, тому це не мої проблеми. Ну, хоча це водія проблема. Взагалі дуже, у водія дуже багато проблем, <laughs> якщо чесно. Е, від колеса до, до, до того, що тебе поки послали іншим шляхом, і ти не поспиш, і це твоя проблема. Все. От, і от мені цікаво, скільки вони платять за наші фрахти, якщо їм от, отак е, легко можна кинути машину на двісті кілометрів. Ну так, я везу е, бокс невеликий, ну, неважливо, він міг бути би і великим, який прилетів літачком звідкілясь. У мене є документи, я можу подивитися. І везу я його в, на інший аеродром, Маленький також, десь під Парижем. І от мені цікаво взагалі, що ця логістика собі думає. Я розумію, що моя машина дешевша, ніж літачок, але от у мене зараз таке питання. Привстал вопрос, як ми кажемо. Як воно розраховується, як воно їм вигідно. То, що саме вигідне, Amazon, я вам доповідаю, це чітко. Слухайте, стільки замовлень, скільки дає Amazon, AliExpress і всяка оця е, шопінгова фігня, не дає жоден завод. Навіть не дає жодна конгломерація автомобільних виробників, як, як Amazon. Ну, менш з тим. От, що ще хотіла розказати. А, що в мене було таке, що я брала конвертик невеличкий і везла його з Берліну у Швецію. Ну, і виходить, що швидше, ніж машина їде, ніхто не доїде. От, так що так, ми так, така собі нова пошта всієї Європи. Тому що от я з Гьотеборгу, вчора я завантажилась о десятій, і у сьогодні о дев'ятій я розвантаж... в Гьотеборгу. І о дев'ятій сьогодні я розвантажилася в Ліндау. Це Боденське озеро. Ну, це ж кордон. Заїхала в Австрію, заправилася. І ось всовуюсь тепер на той базі. Та й таке. А, ще знаєте, що хотіла сказати? Що у, логі... у головного логіста однієї великої транспортної компанії заробітна плата сорок п'ять тисяч злотих. Отак. Така інфа у мене є. Продовжуємо розмову. Я знов у Базелі. Я вже стою тут на митниці. Завтра у мене замитнення. Я везу одну коробку п'ять кіло в Прагу. Отримала я її в п'ятницю. Сказали до брокера в понеділок зранку. Це взагалі не комерційний вантаж, але ми, я говорила з хлопцями на цю тему, і от мені сказали, що це взагалі не, не можна зрозуміти, цю логістику, тому що іноді ти бачиш, що треба їхати через німці, тебе кидають через Францію. Треба їхати через німці, тебе кидають через Австрію, тому що так сказав клієнт. А в одній фірмі транспортній, ну ви всі її знаєте, хлопці знають, Т Д Михайлік, там логістика взагалі водію каже, як їхати. Водій вже буде, і потім водію приходиться сперечатися і казати на кшталт, люди добрі, там тою дорогою не можна, там перекрито, перерито, там короки, так краще, так ближче, так швидше. І водій повинен сперечатися з тими логістами, які тих доріг взагалі в очі не бачили ніколи, ні під Мадридом, ні під Парижем, ні в Ніцці.
І у мене теж був то випадок такий, я, я, я розкажу про цей рейс, це був дуже дурний, поганий рейс, коли я їхала безплатними дорогами Італією з Неаполя в Барселону. І я вибирала собі вже із безка-, з безкоштовних доріг рівніші і безпечніші, а шеф мене пхав на оці гори і казав, там пенькна дорога з кра-, краєвидами, що я там вночі побачу. Ну ладно. Коротше, логістика якась для мене безглузда, серйозно. І хлопці сказали, не переймайся цим, оце у всіх так. І от я думаю, скільки ж вони платять за ті фрахти, якщо ми отак от їдемо, просто якісь дурні кілометри, плюс прогавлені повороти. І взагалі скільки це коштує, якщо ще хтось на цьому заробляє. Отаке, отаке у мене питання. От. Але в логісти я не піду, щоб на нього собі відповісти. Але, може, у мене скоро з'явиться знайомий логіст, і він мені розповість, а я вам розповім. Так, в цьому відеокліпі а, приймали участь дороги платні Швейцарії і безплатні Франції. Але то був автобан. От, з цього кордону я вам показувала смішний туалетик. А, ну от ви тепер, дівчата, знаєте, що я бачу, коли я їжджу. Тобто отут ми проїжджали і Версаль, і Париж, і Берн, і Цюріх там десь був, і ще щось. Але коли ти їдеш автобанами, оце все, на, <laughs> на що ти заслужив. Але я такі дороги більш люблю, ніж ті з краєвидами. Все, обіймаю вас і цілую, і наступне у мене відео буде цікавеньке про господарчий день на паркінгу. Це завжди цікаво, як я починаю прибиратися в машині. Все, цьомки.
А ще давайте загадаю вам загадку. Зараз на екрані буде напис мого брокера, а вам потрібно буде вгадати, де він знаходиться. З гуглом, звісно. Це все. Більше ніяких уточнюючих даних мені не дали. Отаке.